Бокораші, опришки-розбійники, особистості мультикультурного краю, а ще обряди, ремесла, свята і традиції предків. 25 історично-етнографічних нарисів з понад півтисячею унікальних світлин про давнину рідного Закарпаття в Ужгородському скансені презентували книгу «Ватра в Карпатах. Репортажі з минулого».
Мені, як досліднику народної культури, зокрема матеріальної культури, до душі припали параграфи, присвячені народному костюму, зокрема там прекрасні матеріали, які освітлюють нам таке явище у народного костюму, як гуня. Гуня – це вовняна накидка, яка майже до початку 20-х років ХХ століття була єдиним верхнім видом одягу у нашому краї. Далі сорочка заспульниця, ті світлини, які подані у книзі, і, наприклад, якщо порівнювати із сорочками, які відшивають учасниці студії «Вишивка Косиця», що працює на базі музею, то бачимо якраз той зв'язок поколінь. Тобто і ця важлива пошукова збиральницька робота Михайла.
Збірка – літературний дебют Михайла Марковича. Кілька років працював над реалізацією задуму. Це архіви, бібліотеки, вивчення історико-етнографічних досліджень.
«Ватра в Карпатах» – це така дуже закарпатська назва. Це ватра, там і вівчарство, так, і Карпати, і полонина, тобто це такий відсил до Закарпаття. Розповідають про життя на Закарпатті 100 років тому. Там і традиції, і побут, і культура, і різні ремесла, і життя національних спільнот, і роми, і євреї, і наші українці. Тобто це такий мікс, це така ватра із різних полін, яка така живим вогнем горить і показує традиції, життя, синергію цих всіх людей 100 років тому.
Альбомний тип книги найважчий у видавничій справі, каже Олександра Гаркуша, бо поєднує тексти з фотографіями, ще й усе треба технічно подати цікаво для глядача. Видавчиня запропонувала автору видати його збірку коштом видавництва, адже вважає її історично і краєзнавчо цінною для Закарпаття.
І так виявилося, що доля дійсно цієї книжки щаслива. І фактично це перший раз в нашій практиці, що ми презентуємо книжку, але ми презентуємо вже завершення проєкту. Тобто тираж фактично розійшовся, це було тираж 300 примірників. На початку я дуже ризикувала, тому що інтереси суспільства під час війни дуже змінюються. Коли починаються масовані атаки росіян, то я просто вже на практиці бачила взагалі інтерес до книжки зріс, саме такої книжки, краєзнавчої, з національними якимось цінностями, дуже зріс. І це було 22-23 рік.
У планах нові томи з цієї серії. На виході вже «Закарпатські контрасти».